Слава Україні! Ми знаходимося з вами на вулиці Звитяги. Раніше вона називалася Старогвардійська. Що ми бачимо тут? Житлові будинки з тридцять шостого року, гаражний масив біля тисячі автомобілів, школа. І, відповідно, даний участок був не тільки аварійний, він потребував термінової участі, термінових робіт. І зверталися до нас люди, і було прийнято рішення депутатів міської ради, щоб хоч частково, але роботи виконати. Тому наразі виконано роботи тротуар, приємно людям ходити і безпечно, частково вирівнюваний слой по даній, по даній дорозі. Але ми виконали тільки в тому обсязі, в якому нам дос-, до-, вистачало фінансування. Наразі роботи вже призупинені, і Верховна Рада в нас вилучила кошти, кошти і заборонила подальше будівництво, тому в подальшому ми не знаємо, коли будемо продовжувати роботи. Але я що хочу звернути? Перше, оці роботи виконані за кошти ті, що сплатили славучани, ті, що платять податки, а їх не дуже багато, але вони платять. І вони мають право задавати, що будувати питання і контролюють виконання. Ну не можуть контролювати ті люди, що за кордоном знаходяться, москалі і інша наволоч, яка розказує, що нам робити і за що нам будувати, і що, на які роботи нам виконувати. Ми максимум коштів використовуємо не тільки на Збройні сили, але на програму «Спротив». Ми сьогодні допомагаємо всім без виключення, хто до нас звертається. Але наша є головна задача – це забезпечити життєдіяльність міста. І ми це робимо. Тому нас москалі заставляють не воювати, а деякі колаборанти говорять, щоб ми не будували. Тому ми будемо захищати Україну і будемо будувати, але ми будемо дуже добре знаємо і все робимо для того, щоб була перемога. Тому ми армії допомагали, будемо допомагати, Збройним силам допомагали, будемо допомагати, наших воїнів будемо підтримувати і будемо виконувати ту задачу, яка на нас покладена. Слава Україні! Все буде Україна!